Ну, давайте скажу так відверто. Чи може один довбень розсварити дві країни? Може. Ну, беремо до прикладу, якийсь довбень взяв, підпалив, наприклад, Коран. Результат не забарився, Туреччина почала виступати проти вступу країни Швеції до НАТО. Тобто, чи є такі прецеденти в світі? Є. Чи може якийсь там умовно, назвемо його, м'яко кажучи, політик якогось там 28-го рангу, зверху вниз, якщо подивитися по ієрархії, спровокувати щось? Ну, в принципі, може. <clears throat> А ще може скористатися недолугістю Криворізької школи дипломатії в Україні і ще більше розгорнути скандал. Ну, ще може Криворізька школа дипломатії, ще що, ну, видворити посла можуть, наприклад. Ну, раз же в зарубу йти. Це може зробитися для чого? А отут вже питання, кому це вигідно, хто, чи це юзають президента, чи це робилося, а тепер вже пожинаємо плоди. Але сама суть полягає в тому, що кадрова політика і різкість кадрової політики в державі Україна, на превеликий жаль, президент Зеленський з незрозумілих повноважень, скажімо так, з незрозумілого законодавства, неофіційно, але тим не менше передав на, як то, ну, Єрмаку передав, от і все. Тобто фактично всі кадри, все, що у нас відбувається в державі, йде за узгодженням з Єрмаком, це не для кого вже не секрет. Дивимося будь-яке призначення, це призначення або вчора працювало з Єрмаком, або позавчора працювало з Єрмаком, або просто є наближеним до Єрмака. Бо питання плюралізму мнений і плюралізму доступу до тіла Зеленського, в принципі, закінчилось у всіх тих банкових, ну, від вулиці Банкова, у всіх тих банкових інтригах переміг всіх Єрмак. Кирила Тимошенка нема, хто там ще в них там був, Богдана з'їли, ну, вони там гризлися як павуки в банці, в принципі, вижив тільки один. Все, крапка. Далі, Шефір там ще десь колись там спливав, щось його і не видно, і не чутно після тих всіх покушень. Ну, грубо кажучи, коротше кажучи, кадрова політика – це Єрмак. Зовнішня політика на сьогоднішній день – це Єрмак. Наближеність до Єрмака може визначити вас, чи ви з Генпрокуратури підете в СІЗО, чи ви поїдете послом в Швейцарію, а потім підете, будете затримані десь там в Швейцарії умовно за співпрацю з підсанкційними структурами. Ну, скажімо так, цей перелік оцього треша є дуже великим. На сьогоднішній день, звичайно, Володимир Зеленський намагається очиститись від цього баласту і сказати, що цар хороший, то все бояре плохие. Але наслідки цього треша пожинаємо ми, українці. Тепер, повертаючись вже більш детально до ситуації в Польщі. Отже, перша частина вашого запитання, чи може бути велика війна і так далі. Ні, вагнерівці будуть виконувати функцію зелених чоловічків, Путін буде казати, це не ми, нас там нету. П'ята П'ята стаття натівського того статуту НАТО задіяна проти якоїсь там терористичної групи не буде. Поляки будуть рубатися на своїй території, прибалти будуть рубатися. Ну, я думаю, що на цьому все закінчиться, якщо росіяни не будуть йти навстрічу групі вагнерівців, які вийдуть з Білорусі, наприклад, іти з Калінінграда на зустріч. Бо якщо це буде, тоді вже це інша історія. Росіяни не будуть йти. Ну, по крайній мірі, я поки не бачу таких тенденцій. Можливо, щось я не знаю, або щось буде пізніше. Но сьогодні, на сьогоднішній день, заліт вертольотів показав імпотентність дуже багатьох, скажімо так, прийняття рішень в країнах НАТО. Чому? Ну, з однієї сторони, ми пам'ятаємо реакцію Ердогана, як там на 2 секунди літак залетів на його територію. Росія відповіла жорстко, подушила помідори і мандарини. Ну, поляки не збили цих два гелікоптера, а це говорить про що? Не готові до ескалації, друзі. Всі ж нас тут цитують Черчилля, та? Якщо між ганьбою і війною обираєте ганьбу, то отримаєте і ганьбу, і війну. Тому історія така, якби збили би зразу, дали би по зубам, впали би ті гелікоптери на території Білорусі, ну, в принципі, на це би все, на цьому всі провокації закінчились би. А так не збили, ну, ще, значить, чекайте слідуючого варіанта якогось, не знаю якого. Поставили два кулемета вздовж кордона, любий перетин кордона стріляємо без попереджень. Все, зробили 2-3 черги по тим, хто там проривається через кордон, і не толерують всі речі, які організовує ФСБ Росії, КГБ Білорусі і так далі. От якщо не буде толерантності, якщо буде нульова толерантність до будь-якої провокації, то великої війни, ніяких речей, кров проливатися на території Польщі, польських солдатів не буде. Якщо будуть толерувати, ну, не закриють кордони, не зроблять залізний занавіс, то вагнерівці так само з паспортами Білорусі опиняться в Євросоюзі і будуть робити їм там, скажімо так, різного штибу диверсії, провокувати різного штибу якісь там речі. Ну, я не буду зараз пригадувати там мітинги жовтих жилетів з криками «давай все тут крушить» на російському чисто русском язикі. Ну, тобто такого можна дуже багато вигадувати і згадувати, але ми зараз, повертаючись на землю нашу грішну, що можемо ще сказати? Ковтнули поляки прильот ракети по Польщі? Ковтнули. Ну, тепер залітають гелікоптери. Що там, румуни ковтнули, кажуть, безпілотник якийсь там, шахед, який там бомбив нашу інфраструктуру і десь там залетів на територію Румунії. Ну, це ж країни НАТО. Ну, ковтнули. Ну, вони готові зглатувати, лиш би не було ескалації. А яка ескалація? Закрили небо, 100-кілометрову зону безпеки вздовж своїх кордонів. І на тому крапка. Не буде ніякої ескалації. Якщо будуть знати, що Петріот прилетить. Ніхто не буде залітати. І шахеди не будуть летіти через територію Румунії і падати десь там. І ракети не будуть летіти, бо ми знаємо, що якісь ракети там через територію Румунії, Молдавії, Молдовії пролітали. Розумієте, а потім залітали в Україну. Ну, тобто, ще раз наголошую, Країни НАТО повинні зрозуміти цю річ, що сьогодні Україна тримає безпеки кордонів, безпеки їхніх кордонів. Ми тримаємо це все своїми тілами. Зволікаючи з інвестиціями у власну безпеку, а саме так я називаю оту так звану допомогу наших західних партнерів, це не допомога, це інвестиція у їхню власну безпеку. От поки вони зволікають, ми інвестуємо свої тіла, а вони зволікають з інвестицією, рахуючи доляри, ну чи євро. Ну, така історія. І я на це дивлюся саме з цієї точки зору. Чи готовий Путін щось там чудити на території Євросоюзу повномасштабне, велике і так далі? Слухайте, ну він вигріб тут в Україні. Ну він вигрібає сьогодні скрізь по всім фронтам, просто вигрібає. Так, я погоджуюсь з вами, що наші втрати, ну, теж дуже великі, але це наші втрати великі, тому що ми ж тут можемо під час війни замість підсилення ППО в Кривому Розі 830 мільйонів виділити на реконструкцію проекту Гагаріна, проспекту Гагаріна в Кривому Розі. Ну, дякую жителям Кривбаса за президента Зеленського. Ну, що я ще можу сказати? Ну, я по-другому на це відреагувати не можу. І з однієї сторони, Вілкул себе сьогодні позиціонує як, ну, людина, яка, в принципі, зрозуміла старі помилки, взяла на себе відповідальність, там керує багатьма процесами, але я не бачу цього керівництва. Звичайно, він не може повпливати на рішення місцевих органів самоврядування. Дехто мені тут почав розповідати ще, що, ну, ви знаєте, що не можна витрачати, ну, цільове використання коштів і так далі. Слухайте, повнота влади в державі Україна належить президенту Зеленському. Отак от. І Арістов перестає бути депутатом Верховної Ради. Отак от. І незважаючи на рішення комітету не підтримувати відставки Ткаченка, Ткаченко іде у відставку. Розумієте, отак оце все робиться в державі України. Зміни до законодавства, що під час війни замість асфальта на ППО, слухайте, воля президента. Він же ж вийшов, сказав, не время сейчас бруківкою займатися, мери, мать вашу таку, і так далі. Він же ж явно сказав, війна в пріоритеті. Я не можу поняти.
Ігоре, але, слухайте, Ігоре, але ці історії про хабарі ми бачили, то воєнкоми там по 10 тисяч доларів хабарі беруть, то голова Верховного суду мільярдні хабарі беруть. І виникає питання, так якщо у нас такий надлишок грошей в країні, то може б нам вистачило і на дороги, і на шляхи, і на озброєння, і на армію, і зрештою на перемогу. Ви ж бачите, що відбувається? Ну, так просто тепер виникає питання. І ви знаєте, що навколо президента є люди, які йому нашіптують. Треба закінчувати війну, треба закінчувати війну, бо ця війна затягується, треба закінчувати, немає людського ресурсу, немає необхідної допомоги. І це надзвичайно важка ситуація для всіх нас, тому що Зеленський президент не військовий, та? Він не має ні політичного, ні тим паче військового досвіду. І, звісно, він захоче закінчити цю війну.
І його змусять це зробити, але за якої умови? І хто ця людина, яка ухвалить це рішення завершення війни?
Давайте так, по порядку. Ну, перше, про воєнкома ми закінчимо, але перше, а чого ви про Єрмака говорите в множині?
<laughs>
Доступ до тіла сьогодні має тільки Єрмак, вся остальна інформація обмежується. Це, знаєте, є така бульбашка сформована, і все, і навколо цієї бульбашки існує вакуум, тобто всіх конкурентів вибили. Сьогодні Єрмак управляє фактично державою, і оце от нашіптують люди. Ні, не люди, людина. Ви попробуйте до Зеленського до тіла пробитися на прийом. Ну, тоді ви зрозумієте, що немає таких людей. І там, якщо хтось приніс негативну новину, то може стати безробітним. І вони не несуть негативних новин. На цьому формуються якраз такі поняття узурпації влади. Так саме на цьому ґрунтується, тому що не завжди лідер може узурпувати владу своїми руками сам. Є ті, хто підготують цей ґрунт, скажімо так. І в даному випадку тиск на свободу слова, військові в тюрмах, воєнкоми, хабарники. А на тлі чого? На тлі питання контролю за свободою слова. Тому що свобода слова в нас стала на тотальну цензуру, і там іде пропаганда уставших від війни. Там виділяються мільйони на серіали про уклоністів і негідників десь там в Інгульце, замість, наприклад, другої частини фільму «Кіборги». Ну, до прикладу, якщо в нас немає популяризації такого поняття, як захист самої своєї вітчизни, то це є підґрунтя для того, щоб жиріли воєнкоми. Тому не треба про Єрмака казати в множині. Я не скажу, що він тотальне сусвітнє, як то кажуть, зло. Але в даному випадку, в цьому контексті, він як горець, вижив тільки один. Тим не менше, повертаючись до цієї всієї ситуації, якщо ми сьогодні говоримо про закінчення війни, що для українців є закінчення війни? Нам впарили тезу про вихід на кордони 91-го року, впарили через Беня Марафон. А Лапін все життя говорить, що відсутність загрози з боку Росії є поняттям закінчення війни. А як може бути відсутня загроза з боку Росії? Це розвал імперії. Ну ми ж не можемо імперію розвалити до кінця року чи там до травня місяця, як казав Буданов. Звичайно, ні. Чи можемо ми розвалити імперію до літа, як казав Подоляк? Ні. Чи зможемо ми розвалити імперію до наступного року, як сказав Резніков? Ні. Бо ці всі вище перечислені персони продають нам всім ілюзію. Після того, як ця ілюзія була продана, іде завищене очікування. Після того, як завищене очікування не справдилось, іде розпач. А коли люди в розпачі, ними легко маніпулювати.